Сьогодні ми розглянемо 8 партій, зіграних мною, акуратність у котрих була 90% плюс, та пошукаємо уроки, що з цього можна взяти. Привіт! Мене звати Тимофій. На цьому каналі ви побачите мій розвиток як шахіста, оскільки я щодня тренуюсь, і внаслідок цього робитиму круті відео для вас. Та жартівливі, але лише якщо матиму жарти. Переходимо до першої партії. У ній я мав 0 помилок та 95% акуратності. Акуратність – це те, що вказує, наскільки ваша гра близька до ідеальної, до тої, котру зробив би комп'ютер. Максимум це 100, тому 95 це супер круто. Таке дуже рідко трапляється. Я почав Е4. Зазвичай так ходжу. Опонент не рухнув центрального пішака, отже я можу поставити другого пішака до центру. Чудово. Проти таких штучок грайливих захистів дуже добре працює наступна схема. Коник сюди, єпископ, королева. Туди цілимось, пішаком бум-бум, вперед стріляємо на короля. Цей план я втілюю, роблю довгу рокіровку, аби тут штовхати пішаків, не турбуючись за короля. Обмін єпископів. І тут вже йду вперед. Пам! Тепер я можу прийти сюди і поставити загрозу мату. Я так і роблю. Від мату захищається, треба щось інше придумати. Веду додаткового нападника на цю клітинку. Він пропонує розмін, я погоджуюсь, але не б'ючи самостійно, а даючи йому мене з'їсти, після чого моя тура тиснутиме на цього пішака. Я мав два нападники, а він з цим нічого не зробив. Початково з'їв єпископа, а потім з'їв цього пішака. Проганяю коника, їм коника. Ще один безкоштовний пішак, клас, обмін, погоджуємось, ведемо ще одну туру туди. Ми по тій лінії йдемо, йдемо. Напав на туру, захистив. Віддав коника, але по-хитрому, тому що бум, виделка. Ням. Залишилась тура проти коня, плюс у мене 3 зайвих пішака. Дуже багато. Тому, побачивши можливість, я міняю туру на коня. Пішакове закінчення, у котрому зайвих 3 пішаки, це овер, переможно. Не допускаю короля сюди. Опозиція. Роблю одного прохідного. Опонент пішов на цей фланг, а я на інший фланг. Якщо він з'їдає цього, проходить цей. Це концепт двох поєднаних пішаків. Король не може нічого вдіяти. Він може з'їсти пішака, але тоді інший пройде. Тому я спокійно штовхаю, опонент на це попадається, я проводжу королеву. І далі не проводжу додаткових пішаків, ставлю мат королем та королевою, нічого тяжкого. Що я зробив у цій грі? Я грав прямолінійно, я грав по центру і я атакував. Людина розсипалась. Супер просто. Глянемо далі. У цій грі я граю чорними, моя акуратність 93%. Чуть-чуть менше, але також 0 помилок. Це так приємно. Супер. Е4, граю сицилійський захист.
Йдучи d6, очікую відкриту сицилійську, варіант Найдорфа. Пам, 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 пам. Але опонент каже: ніякого тобі Найдорфа, і виводить єпископа. Перекрив діагональ про всяк випадок, бо бувають тактичні моменти. Розмін з темпом напав на королеву, мого коника прив'язують до короля, не можу з'їсти королеву, відв'язуюсь. Обмін, обмін, поміняв коника на єпископа. Нічого такого, а приємно. Розвинув фігуру і планую далі нападати, аби розвиватись темпом. Опонент робить помилку, не порахував. Він подивився на що? На те, що я з'їсти не можу, бо буде ось така біда. Але якщо я нападу, то королеві не буде клітинки, аби все ще контролювати цю діагональ. Тут під боєм, тут під боєм, тут під боєм. Я розміняюсь просто. Тому королева, відійшовши, втратить єпископа. На цьому моменті білі порахували та здались. Тут не було нічого особливого. Опонент прорахувався з цим моментом, подумав: о, два нападника, виграю хоча б пішачка. Але ні, тут програється єпископ. І через те, що партія коротка, то показник в 93% акуратності. Це приємно, але нічого особливого, бо чим коротша партія, тим простіше мати високу акуратність. Перейдемо до наступної партії. Тут я граю білими та маю 95% акуратності. Ой, як приємно. Е4, принципово, Е5. Принципова відповідь. Напав. Це ще один off-beat захист. Розрахунок на що? На те, що ми візьмемо, тут буде напад на мат, і що ми зівнемо мат в один хід. Ось заради цього віддається цілий пішак, причому центральний на стовпчику є. Це жах. Я їм пішака, тому що так треба, і мені його дають. Опонент навіть не пішов на це, тоді для чого він жертвував пішака? Питання. Напали на мого пішака, але напавши на єпископа, я роблю пріоритет, тобто для чого опоненту їсти пішака, якщо він програє єпископа? У нього є пріоритет врятувати єпископа, а вже потім він буде дивитись на того безкоштовного пішака. Пам-пам-пам. Це у опонента премув. Зловили його, дивіться, 2:59. Це бліц 3 плюс 0. І він робив премуви, і на премувчику зловили єпископ. З цілим єпископом то вже кайф грати зайвим. Тож переходимо до розвитку своїх фігур та конвертування в перемогу. Тут можна розмінятись, ще раз розмінятись. У мене ж зайвий єпископ. Чому ти дозволяєш мені мінятись? Це ж мені на руку, опонент. Він, напевно, грав на час, сподіваючись, що я не встигну конвертувати до перемоги, але я встиг. Тут був напад, він міг з'їсти, але вирішив не їсти. Тут я вже захистив. Опонент робить загрозу з'їсти і попсувати мені пішаків. Що в мене подвоєні пішаки, що це у мене слабкість, сказати. А я беру і вирішую це питання. Якщо він поб'є, то я поб'ю єпископом, і мої пішаки будуть цілі цілесенькі. У нього тут є два нападники, у мене лише один захисник, тож я віддаю пішака, але за розвиток. У мене все-таки зайва фігура, я можу там пішачка віддати. Мені головне фігури добре розвинути і піти в атаку.
Він це робить. Тут напад, єпископ Е3. Цей хід я знаходжу і радію. Подвоєння, зрозуміло. Питаю у єпископа, що ти робитимеш? Єпископ відходить. Тепер така зв'язочка, по факту примусовий обмін. Він їсть тут, він... Ага, це навіть більше, ніж примусовий обмін. Початково я подумав, підеш сюди, я з'їм, ти з'їсиш? Але піти сюди не можеш, бо я з'їм конем. Тому опонент вирішив з'їсти хоча б не коня, котрого в результаті від'їсть пішаком, а єпископа. Погоджуюсь, варіант. Ще й пішака прихопити. Опонент хороший варіант знайшов для себе. У нас етап закінчення. По матеріалу у нього зайвий пішак, але у мене тура замість коня. Дивимось. Пропоную обмін, він погоджується, це мені супер легко стає. Якби він ще не погоджувався, то треба було б крутитись, вертітись, а він погодився, я такий клас. З'ївши, маючи туру на відкритій лінії, я маю загрозу поставити лінійний мат по восьмій лінії, оскільки король закритий своїми пішаками. Опонент це бачить і підходить королем. Тепер, якщо я піду сюди турою, він мене просто з'їсть. Я вирішую додати позиції енергії та рухаю конем вперед. Напав сюди, захистив та напав на мого коня. Напав на цього пішака, захистив та пішов пішаком вперед. Напав на цього пішака, плюс напав на мат. Король все ще закритий своїми пішаками. Він врятував пішачка, але забувся про мат. Також 23 ходи, гра досить коротка. Що ми робили в цій грі? Все почалось з неадекватного дебюту. Єпископ c5 другим ходом без захисту пішака – це жахливий хід. Такий дебют не треба грати. Треба грати щось краще. Після цього його проблеми побігли. Ну і ще на примовчик зловили. Але почалось це з жахливого дебюту. Переходимо до четвертої партії. Грав я білими, показник акуратності 94. Щоразу, коли це кажу, це такий комплімент, чесне слово. Та нуль помилок. Просто чудово. Як ви помітили, я граю Е4, плюс-мінус завжди. Д5. Скандинавський захист. Скандинавський захист – це те, що наче адекватний дебют, але те, де чорні мають об'єктивні проблеми. І мій власний показник приблизно 60% перемог проти скандинавського захисту, коли проти інших дебютів це десь 50% на перемогу, 50% на програш. Коли проти мене грають скандинавський, то я радію. Так, зараз тебе переможу. Беру, напав, зайняв центр, розвив, напав, ще раз напав. Подібна ситуація трапляється дуже часто. Дуже часто в скандинавському захисту можна рухати ось так от сильно пішаки в дебюті, і це нам на користь, тому що в результаті ми як мінімум з'їмо єпископа за коника, а як максимум зловимо того єпископа, якщо нам подарують ще два ходи.
Пробував ловити того єпископа, але він має ще цю клітинку, він на неї походив. Їм, розмін. Тут я зіграв агресивно, комп'ютер каже, треба єпископа, а я кажу, напав на мат, плюс на коня. Опонент побачив лише одну з цих загроз і врятувався від мату, перекрився. Але не врятував коня. Конику, його треба було врятувати. Опонент міг врятуватися як мінімум двома шляхами. Він міг з'їсти нашого коника, котрий додає до мату, або він міг взяти і забрати свого коника з-під бою і перекритись. Забрали зайву фігурку, далі пішла реалізація, ще через недостатній розвиток тура закрита, виграли ще одну фігуру, шах перекрились. Цей хід був перевіркою, а раптом я зівану королеву, тоді опонент би продовжив грати. Але він ризикнув, побачив, що я королеву не зіванув, в результаті він залишився без королеви, без тури, без коня. Це трошечки тяжко грати, і він здався. Наступна партія також білими, показник акуратності 92 та 0 помилок. Кайф. Полетіли. Е4, Е5, кінь F3, D6. D6 це називається Філідора, і він є нормальним, таким згрупованим, але дуже пасивним. Відносно пасивних захистів часто працює просування D4. Швидко відкрити центр, атакувати і побачити, що буде. Я йду D4. Раніше я міняв пішаків, а згодом і королев, але позиції, котрі виходили, були супер рівними, були по факту закінченням, і мені не вдавалось з них нічого витиснути. Це жах. Неприємно при грі білими. Тому я був радий, коли побачив дебютну рекомендацію походити єпископом на клітинку B5. Це я і зробив. Далі тут вже побив, побив і спотворив йому пішаків, ще одного пішака забрав. Йому треба було ось тут не йти сюди, а від'їсти пішака, бо інакше у мене зайвий пішак. А він забувся, подарував мені пішачка. Рокіровка, обмін. Станом на зараз у мене зайвий пішак, і у нього подвоєні ізольовані пішаки. Як каже Михайло Олексієнко, у 99% випадків це страхіття, це величезна слабкість. Напад сюди, але тут захищено. Обмін. Напав на королеву. Ще один подарований пішак. Обмін. Кайф. Напав на королеву. Напав на пішака. Напали на мого єпископа. Відійшов. Вирішив повернутись і помінятись. Бо у мене ж багато зайвого матеріалу. 3 пішаки. Ого. У мене траплялось таке, що у переможних позиціях я починаю сидіти на місці і думав, що пішаків треба штовхати лише після обміну тяжких фігур, таких як тура. І в таких випадках я не мав прогресу, я туди-сюди, туди-сюди ходжу, а прогресу не маю. Позиція переможна, так треба йти вперед, треба сунути пішаків. З'їдаю і захищаю цього пішака тактично, бо якщо королева з'їсть, то я з'їм і там скоро буде мат. Він захистив туру, я пішов вперед. Він з'їв, я з'їв і Перевірочка була, подібна до попередньої партії. Він здався. А, він не здався. У нього було 56 секунд. Він дочекався, поки у нього час витече. Black time out. 56 секунд йому не вистачило, аби зробити хід. Бідненький. Що у нас тут було? Повільний перекат. Кращий варіант дебюту, не пасивний, а з грою на перевагу. Потім ми мали зайвого пішака, плюс опонент мав велику слабкість. Обмін, обмін, обмін. Ще одного другого пішака виграли. Штовхнули. І перевірочка. Прямолінійно, вперед, вперед і летимо. Залишилось 3 партії. Я сподіваюся, вам концентрації вистачає і що ви насичуєтесь корисною інформацією. Це дуже класно. У цій грі я маю 93% акуратності. До речі, звернемо увагу, що опонент має 89% акуратності. Молодець. Глянемо, що тут було. Е4, принципова гра. Сицилійський захист. Цікаво. Цей варіант сицилійського захисту називається Руселімо. Це коли не йде d4, немає відкритої сицилійки. Така альтернатива, але вона також потужна. І якщо ви граєте сицилійку, варіант єпископ b5 на третьому ході треба обов'язково розглядати. Чорні міцно тримаються за темні поля в центрі. Тут я відчуваю, що мені тяжко буде грати на перевагу, але постараюсь. Міняюсь, подвоюючи йому пішаки, але цей пішак в центрі, тому він досить непоганий. Далі я пробую на нього потиснути, але більше нападників не маю і шукаю інший план. Зупинив єпископа, бо він сюди не прийшов і не робив мені зв'язочку на коника. Розвинув єпископа. Побачив, що моя королева там нічого не робить, відтягнувся. Обмін, обмін. Готую просування пішака. Просуваю. Подвоююсь. Тепер тисну на цього пішака. Знайшов слабкість, чіпляюсь. І ось цього пішачка я б задавив. Але в опонента закінчився час. Було всього 4 секунди на хід і без додавання просто закінчився час. У мене теж не було дуже багато, але було суттєво більше 53 секунди. Характеризуючи цю партію, вона була тяжчою і перевага у ній не була великою. Позиція, на котрій ми зупинились, це плюс 1.3. Це все через те, що я цього пішака виграю. Але нічого суттєвішого. Опонент молодець. Ще трошечки. Ви зможете, буде чудово. Передостання партія 93% акуратності та 0 помилок. Каєв, я чорними граю. Полетіли. Е4. Це 5, сицилійський захист, F4. Це називається McDonald Attack. В такому випадку треба по типу симетрично відповідати і боротись за відкриття центру, тому що ось ця діагональ відкрита до того, як король рокірувався, це не на користь білих, і якщо що, там може бути швидкий мат. Тому ми, по-перше, боремось пішаками за центр, по-друге, ймовірно, обмін пішаків, тобто відкриття центру, по-третє, відкриваємо діагоналі сюди, аби атакувати на відкритого короля. Тепер тут звичайний розвиток. Якщо сюди приходить коник, то ми робимо зв'язку, і далі пам, коня сюди, єпископа сюди. Така схема розвитку.
Така загальна схема, але наш опонент якось нічого не робить, рокіровку не робить, його король все ще в центрі, і я вирішую настрибувати, бути більш агресивним. Напав на королеву. Королева йде сюди. Буцім дотисне, але поки що ні, бо є захист. Я їм пішачка, роблю шах, позбавляю рокіровки, вже почуваюсь комфортно, вже мені добре. Забираю другого пішачка, взагалі радість. Тепер я йду кудись вперед, підвожу тяжку фігуру. Напав на коника. Виходить, що це обмін, бо я втратив єпископа. Напад на мене, я зробив шах. З'їв і напав. Це зівок, треба було просто з'їсти. Мат в два ходи. Зівнув це і виграв фігуру таким чином. Напав на королеву, виграв пішака, бо в мене два нападники, і в опонента закінчився час. У цій партії мені треба покращення знайти у вигляді взяття, і там мат в два ходи, мат в два ходи треба бачити. Плюс, та й все, в іншому я нормально зіграв. А за опонента цей дебют, він нормальний, але тут по принципам недобрий. Бо відкриваєш короля, там ще не рокірований. Коротше, дебют нормальний, але треба грати точно. А опонент зіграв не точно, допустив мого коника собі в печінки, і все, я заліз, я там все поз'їдав. Остання партія є не бліцовою, а булет. Одна хвилина на всю партію. Тут у мене 91% акуратності і одна велика помилка, одна помилка. Не дуже приємно, але 91% теж клас. Дивимось, є 4,5, клас. Знову цей нехороший дебют, не солідний. Знову я граю не дуже принципово, а так прямолінійно нападаючи на мат. Можу сказати, що булет можна, хоча якщо є можливість, якщо встигаєте думати, то краще завжди шукати найкращі ходи, а не одноходове нападіння на мат. Він захищається від цього мату, я нападаю і сюди, і сюди, він контр нападає, прикольно, я з'їдаю, з'їдаю. Відкрив його короля, у нього подвоєні пішаки, мені вже має бути класно. Позиція, дивіться, плюс 5, а по матеріалу у мене лише один зайвий пішак. Настільки безпека короля важлива, що при рівному матеріалі зараз позиція плюс 5. Дав шах, дав ще шах, з'їв туру, обмінявся, далі ще раз обмінявся, напали на туру, відійшов, з'їв і просунув до королеви. А потім я трошечки погрався, роблячи непотрібні рухи, граючи на пат. Буцімто він подумає, що я не можу поставити, мат буде рухатись, і зараз королю немає куди піти. Пат лише через те не настає, що він має рухи пішаками. І якщо я буквально 3-4 рухи туди-сюди зроблю, він свої рухи пішаками використає, то буде пат. І я дразнюсь так, туди-сюди дурню ходжу, але потім вирішую, ні.
11 секунд — це не так багато для ризику. Давайте зафіксуємо мат. Ось така партія. Відео вийшло енергійним та веселим. Я радий за це. Якщо вам також сподобалось, то не забудьте підписатись на канал та поставити дзвоник. А в іншому, до наступних зустрічей. Па-па-па-па!